Зелені газони, охайні доріжки та старовинна архітектура. Цей пейзаж нагадує британський Оксфорд, але прапор на давній будівлі промовисто заявляє, що це Україна. І один із найвідоміших вітчизняних вишів – Київський політехнічний інститут, побудований іще сто двадцять п'ять років тому на околицях Києва.
Було по всьому Києву вісім локацій визначено, але віддали перевагу саме цьому місцю. Це було колишнє саперне поле, це було навіть за межами міста, туди потім окремо ще прокладали трамвайну лінію. І от коли е, запитали, чому ж виносимо ми новий інститут за межі міста, то Кирпичов сказав, що К П І, техніка і наука будуть розвиватися і потрібно буде нові корпуси.
Слова першого ректора К П І виявилися пророчими. Проте Київ розрісся далеко за межі цієї місцевості, і політех опинився майже в центрі столиці. А все почалось наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Київському цукровому магнату Миколі Терещенку не вистачало інженерів, і він був вимушений постійно наймати їх за кордоном. Так виникла ідея заснувати Київський політех.
Перший набір був в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на чотири відділення, на триста тридцять місць, правда, трошки збільшили, на до трьохсот шістдесяти, було подано тисяча сто заяв. Перший випуск відбувся в січні тисяча дев'ятсот третього року, дев'яносто три особи випустилося.
Саме в цьому залі сто двадцять років тому відбувся перший захист своїх робіт інженерів-випускників, і Державну екзаменаційну комісію очолював Дмитро Іванович Менделєєв, відомий на весь світ хімік. Він зазначив, що такої сукупності знань, як він бачив випускників Київського політехнічного інституту, він не бачив у жодному університеті світу.
дві тисячі двадцять третього року К П І вкотре визнали найкращим університетом країни у провідному міжнародному рейтингу вищих навчальних закладів «Юніренк».
І рейтинг UniRank, він позиціонує університети з точки зору, як вони сприймаються в суспільстві, тобто як вони ззовні сприймаються. І багато саме уваги, яким чином вони в веб-ресурсах відображені. Наш університет в цьому контексті саме отримав перше місце, тобто до нього і він стає найчастіше, ним найчастіше цікавляться.
Ми пам'ятаємо нашу історію, ми пам'ятаємо, які дійсно великі люди, які неймовірні відкриття, які неймовірні розробки були зроблені саме тут, саме в К П І. І ми повинні, ми повинні зробити не менше. Ми підвищуємо свої, свої навички, свої знання, свій патріотизм і будуємо особистість, і ця особистість будує країну.